Так, давайте взагалі подивимося цей рік. Це питання ми не дивилися, двадцять п'ятий рік. Економіка, рівень життя, гривня. Що буде з цим всім? Так, що буде з цим всім? Цей рік, цього року, ми побачимо першу ластівку до зміни абсолютно всієї світової фінансової системи. Це не тільки про нас, це про весь світ. А вже наступні два, максимум три роки буде повний переподіл, перерозподіл е, грошей, коштів, поняття, що таке, да, кошти і таке інше. І е, тут історія, знаєте, про що? До чого ми йдемо? Ми йдемо до того, що ми будемо з вами, як у е, дуже давні часи, е, мінятися. Тобто я вам кирпичі, а ви мені молока. От щось на кшталт цього. Ну що, догралися, що? Цивілізація, людина, вона така істота розумна. Найжорстокіша в світі і найтупіша. Цяці дуже дорогі, і ми їх використовуємо прям, ну, ну дуже точечно, ну дуже філігранно. І точно не взимку. Для цього потрібен час. Нічого, ми почекаємо, ми терплячі. Північно-корейські солдати, чи будуть вони, двісті гривень донат, дякую, молодці. Чи будуть вони на фронті зі сторони ворога, поповнення? Не сподобалось щось їм у нас в Україні. Вже і тих коштів їм не потрібно, що їм там пропонують.
Нікуди вони не дінуться, да, від, звідти ще будуть відправки, причому молоді люди або жінки. Тобто молодші, ніж ті, хто зараз в пакетиках. Побудовано п'ятдесят відсотків укриттів, і то на вісімдесят п'ять відсотків. Тобто і то не до кінця. Стан укриттів в Україні. Біда. Кількість укриттів, наскільки достатньо їх? Ну, давайте так, не п'ятдесят відсотків заявлених, а сорок відсотків, і то так, з натяжечкою. А там хто заховався, той молодець, а хто ні, ну. Комуналка в Україні дорожчатиме. Да хто б сумнівався, господи. Комуналка в Україні дорожчатиме. Комуналка в Україні не тільки дорожчатиме, ми з вами ще не отримаємо доступ до якогось, ну, до якогось ресурсу, що тут газ, чи вода, чи що. Тобто будуть якісь проблеми з постачанням одного з ресурсів. Угу. Ще чого не вистачало, да? Так, ще раз Трамп і допомога е, Штатів нам. Ну тут є поправочка. Поправочка звучить так. Е, Трамп не хоче допомагати е, Україні е, через владу, яку за, яка зараз є. При зміні цієї влади його риторика також зміниться. І е, стосунки між е, Штатами і між нами е, чекають, чекає якась катастрофа. Де вона буде, на якому березі, на тому чи на нашому, нас вже мало чим можна здивувати. Е, але ж чекаємо щось цікаве. Пальне подорожчає на тринадцять відсотків у цьому році, за ним зростуть ціни на транспортні послуги та деякі товари. Дякуємо за попередження. Зростання цін на пальне.
Абсолютно політична історія. Нічого спільного з економікою тут немає. Це така, знаєте, маніпулятивна штука. Дивіться, що буде відбуватися. Ціни зростуть, тут ніхто не сумнівається, тут можна, як кажуть, до бабки не ходити. Але спочатку ж, знаєте, проблему треба створити, да, а потім її вирішити. І от на фоні вирішення цієї проблеми ти як отой герой там на, на білому коні, як той лицар в доспіхах і все таке. Значить, що буде відбуватися? От дивіться, слідкуємо за тим, хто із депутатів, політиків буде виступати за зниження цін на пальне і героїчно доб'ється свого. От знаєте, саме ця людина приймала участь у підвищенні цін на пальне. Отакі у нас герої обісрані. Війна все ближче до кордонів Дніпропетровщини. Вибухи чути вже біля стели. Дніпропетровщина. Наскільки захищена і наскільки будуть чи не будуть саме там бойові дії, наступ. Дніпропетровщина – це кордон, це червона лінія. Це вже прописано, це вже написано. Це не значить, що не буде страждати Дніпропетровщина, як з останні дні страждає пів України від цих гандурасів. Але стосовно бойових дій відповідь ні, бо це є червона лінія. Це така черта, яка вже проведена і про яку вже домовилися.